Продовжуємо про гроші, родові програми. Що ж ми там отримуємо в спадок? Да? Програмку бідності. І так, мої хороші, великі гроші, великі проблеми. Угу, чули? Боже, я взагалі, коли мені оце розказують, я кажу, ви навіть не уявляєте, що ви робите. Ну, тобто ви постійно повторюєте: великі гроші, великі проблеми. Хай в мене буде трішки, але в мене не буде проблем. І передають ще своїм діткам оце все діло. Ех ви! <laughs> І так, звідки ж вона прийшла? В минулому, це може бути в дуже далекому минулому, неважливо. У ваших там бабусів, прабабусів, прапрабабусів, дідусів була така історія, що вони могли бачити, вони навіть це могли не проживати самі, але вони могли бачити, як із-за багатства людей вбивали там цілими родинами. Так? Вони могли бачити, як люди, в яких були статки, мало того, що були вбиті, да, вони були абсолютно пограбовані. І це насправді, оце, знаєте, травма свідка. Тобто ти можеш бути, такий в тебе середній достаток, але ти непогано, там твої предки жили, але вони навіть можуть не самі бути вбиті або за багатство, або там, наприклад, діти бачили, як їх батьки вбивали, да, за це багатство, як вони з хати забирали все, як забирали скотину, як забирали там все. От особливо у нас із-за голодоморів, у нас їх було не одні, да, українців, то у нас ця, звісно, травматика добряча. Так от дивіться, сьогодні всі ті давні події працюють як заборона мати багато. Тільки комуналочка і хлібець. Кому знайомо, напишіть в коментарях. І так, що ж ти сьогодні з цим можеш зробити сам? Да? От ти, наприклад, ну супер, якщо ти вже усвідомила, зловила сценарій, в якому ти живеш стосовно грошей, да? Або їх нема, або їх не вистачає, або там ще щось. Дивись, саме головне, що ти маєш зробити, і перший крок – це усвідомлення і визнання, коли ти прям проговорюєш, що так, моя хороша, ми з тобою живемо в сценарії виживання. Чому? Давай розберемо, що ти робиш з цими грошима. Чому ти їх не допускаєш в своє життя? Чому ти себе обмежила там 10-15 тисяч і потолок, а хтось взагалі 3 і потолок? Розумієте? Це перший крок усвідомлення і визнання.